Вітаю вас, малята! Рада зустрічі з вами на заняттях з художньо-мовленнєвої діяльності.
Діти, пропоную відгадати загадку. В лісі модниця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка хутряна, вся блищить, як золота. Діти, хто це? Так, це лисичка. Сьогодні я вам розповім про відомого українського письменника Івана Франка і познайомлю з його казкою «Лисичка і журавель». Погляньте на портрет. На ньому зображений Іван Якович Франко, відомий український письменник. На його честь названо місто Івано-Франківськ, яке знаходиться в Україні. Івана Франка називають українським казкарем, адже він написав дуже багато казок для дітей. Найбільше він писав про тварин. Усі ці казки зібрані у збірці «Коли ще всі звірі говорили». Отже, послухайте казку «Лисичка і журавель», а потім скажете, хто вам у казці сподобався і чому. Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, кумцю, приходь, любочко. Чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила каші з молоком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумочко, не погордуй, сама варила. А журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї кашки і не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: «Вибачай, кумочко, більше немає тебе чим гостити». «Спасибі й за те», – пісним голосом промовив журавель. «А ти, кумонько, до мене завтра в гості прийшла». «Добре, кумочко, прийду. Чому ж не прийти?» – мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки.
Покраяв все на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з високою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордуй, люба моя, перепрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромила голову до горнятка. Не йде голова. Пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує і відси, і відти довкола горнятка. Нічого не порадить. А журавель не дармує, дзьоб-дзьоб у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього і не виїв. Вибачай, кумонько, мовить, випорожнувши горнятко. Чим хата багата, тим і рада. А більше на цей раз нічого не розстарався. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, не думала, що на цілий тиждень наїсться. Прийшлося додому йти. Відтоді зареклася лисичка з журавлем більше не водитися. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.
А хто ж сподобався вам у казці? Чому? Чи добре вчинила лисичка? А журавель? Який висновок можна зробити з казки? Недарма кажуть, яке частування, таке й дякування. Що це? Так, це приказка.
Пропоную трішки відпочити та повторити рухи за лисичкою та журавлем. Помахайте руками в сторону, неначе журавлик летить. А тепер ідіть так, як хитра лисичка. Витягніть шию, так, як це робить журавлик. Пострибайте, як це робить лисичка. Піднімаємо по черзі ноги, як піднімає лапки лисиця. А зараз повороти голови вправо-вліво. Піднімайте коліна догори, як це робить журавель. Поводіть очима вправо та вліво, повторюючи за лисицею. І знову взмахніть руками, неначе летить журавлик. Потанцюйте разом з журавликом, покружляйте. Знову пройдіться, як лисичка, і взмахніть руками, як журавлик. Повторіть рухи декілька разів.
Діти, якими геометричними фігурами можна зобразити лисичку та журавля? Так, овалами. Ось зразок схеми, за допомогою якої ви можете розповісти казку «Лисичка та журавель». Зупиніть відео та спробуйте пригадати казочку за схематичними малюнками.
Наше заняття підходить до кінця. Ось таку цікаву казочку ми сьогодні слухали. Чи сподобалася вона вам? А скажіть, будь ласка, як же вона називається? Хто автор цієї казки? Про що в ній розповідається? Якою була лисичка? А що ви можете сказати про журавля? Чи правильно він вчинив? Діти, так скажіть мені, а чого навчає нас ця казка? Так, правильно, казочка нас навчає, що потрібно бути гостинними і не хитрувати. А ще робити комусь потрібно так, як хочеш, щоб робили тобі. Тож, діти, сподіваюся, що послухавши казку Івана Франка «Лисичка і журавель», ви будете радо і гостинно приймати своїх друзів у вашій оселі. Дякую вам за увагу. До побачення!